Слава рідним богам, слава предкам і пращурам нашим, слава воїнам ЗСУ і волонтерам, слава нації! Шановні побратими та посестри в рідній вірі, вітаю вас зі святом Великодня, яке ми, як і наші предки, святкуємо в дні весняного рівнодення. Це свято єдності проявленого світу і сонця. Вітаю всіх Дажбожих онуків Русі України, які стали на шлях відродження рідної віри. Бажаю вам великого просвітлення і радості на цьому шляху. Великдень – це день божественного шлюбу Сварога неба і матінки землі. Це день, коли світло перемагає темряву, а добро перемагає зло. Ми, як і наші предки, шануємо силу світлосяйного сонця, яке своїми променями, всепроникаючим світлом знищує пітьму, звільняючи українців з кайданів неправди і полону чужовір'я. Хай освітлює наш життєвий шлях сонце, яке ми називаємо Колядою, Ярилом, Купайлом, Сивояром, Дажбогом, адже ми діти Його. В час рідних свят поєднується минуле з майбутнім в сьогоденні, формуючи таким чином джерело національної свідомості. Рідні боги створюють потік життєдайної енергії, який є духом нашої української нації. Дажбоже, почуй наш нащадків своїх, ти наш предок, ти дав початок життя родам слов'янським, нащадкам твоїм, ти даєш світло всьому живому на землі. Наділи нас силою, духом рідних богів та славетних предків, аби ми захистили та зберегли нашу рідну землю від ворогів і примножили наш український рід. Хай буде так. Бажаю нам та всім українським родам світла, успіху, радості та добробуту. Бажаю Україні здобути перемогу над нашими одвічними ворогами, зовнішніми і внутрішніми. Будьмо гідними дітьми рідних богів та нащадками наших славетних предків і героїв, і тоді боги рідні прибудуть з нами. Слава рідним богам, слава предкам і пращурам нашим, слава воїнам ЗСУ і волонтерам, слава нації, смерть ворогам!